Вей. Вітаю вас, шановні пані і пани, на каналі Cunctator, де ми продовжуємо проходити, і дай Боже, незабаром пройдемо таки все ж таки рослини проти зомбі. Так, в минулій серії у нас відчинився садочок Дзен. Тут божевільний Дейв. Hey, check it out! You found a watering can! Ей, подиви-ка на це, ти знайшов лійку. Поливай. Я не знаю, як це називається українською мовою, вибачте. In honor of this occasion, I present you your very own Zen Garden. На честь цього, на честь цієї оказії, ну, тобто, я тобі презентую, показую, не знаю, твій very own, може, дуже затишний садочок дзен. Hey, I'll even start you off with a couple of sprouts. Ей, я почну. Ну, коротше кажучи, типу, я раджу тобі почати з цих декількох паростків. Я так полагаю, це паростки. Grow them to full size and they'll reward you nicely. Вирости їх до повного розміру, і вони відплатять тобі дуже добре. Have fun. Типу, have fun. Ну, have fun, тобто приємного дня, можна так сказати. Дякую, божевільний Дейв, дякую. Ось у нас є тут. Можна їх полити, вони, власне, води хочуть. Я буду, мабуть, не дуже часто цим займатися. Але тим не менш.
Як вийти? Як вийти звідси? Ой. <laughs> Your plants need fertilizer to grow. Visit the shop to pick up some fertilizer. Чорт, вони хочуть удобрення. Я хотів почати, типу, знаєте, як завжди, там почати, тобто рівень, там зомбі штурмують нас і т.д. і т.п. А я починаю з якогось. Ну добре. Ну добре, я люблю такий медитативний геймплей, трішечки часу на все потратимо. Hey, welcome to Zen Garden section of my shop. Типу, гей, вітаю тебе в відділу моїй крамниці до садочку Зен. I'll give you some fertilizer for stopping by. Я дам тобі трішки удобрень, я не знаю, як це буде українською мовою, знову вибачте. For stopping by. Можу казати для початку. Take a look around and see if there's anything else you like. Подивися навколо і пошукай щось, що може тобі сподобатись. Щось інше, що може тобі сподобатись. Нема грошей. Опа, ми їх виростили. Ну, як бачите, тут зен садочок. У. Zen Garden is pretty nifty, huh? You can visit it anytime from the main menu. But enough of that. Типу, я не переклав попереднє. Садочок Зен досить милий, так? Ти можеш завжди до нього прийти з головного меню. But enough of that. It's time to defend your house. Але досить з тим. Це час захищати свій дім, свою хату. I have to warn you. Я должен тебе попередити. You are going to hate this next level. Типу, ти будеш ненавидити цей наступний рівень. Why? Because it's non-stop Bungie zombie after Bungie zombie. А, Bungie zombie. Чому? Тому що це постійний Бангі зомбі. Я не знаю, що означає Бангі зомбі після Бангі зомбі. Тобто Бангі зомбі за Бангі зомбі. Я не знаю, що означає Бангі зомбі. Я не знаю, що це за зомбі таке. I hate these confounded Bungis. Я не люблю цих. Confounded, не знаю. Bungis. I hate them. Я не люблю їх. Можна навіть сказати, ненавиджу їх. Hate them with a passion. Ненавиджу їх від всього серця. And a vengeance. Не знаю. Мого словарного запасу не вистачає. A whoop! A D! Do! Here come those idiots now. Я не зрозумів першу частину, судячи по всьому, це просто божевільний Дейв. Ну, знаєте, божевільний Дейв, типу, так. Ці ідіоти наступають! А, ось що за бінга ба... бі, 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 бі. <laughs> Ви зрозуміли, про що я. Тарзанщики. А мені дадуть щось, окрім Яреми Вишневецького і... Іха! Ням-ням. Go out of there. І вибачте за цей звук, але просто я так. Ну, наприклад.
Не питайте мене, на що я бережу Вишневецьких. Ні. Добре, нехай жере. Хай йому. Будемо будувати щось таке. З'їж його. Там їх двоє було? Добре, я згоден з тим, що їх треба зривати. Підійди туди, підійди, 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 будь ласка. Ага, дякую. Я сказав, будь ласка, він підійшов. Ввічливість. Трясця. Знаєте, я сам здивований, як я до цього додумався. З одного боку проста штука, з іншого боку, як я додумався. Ого. Ага. Я б міг частіше вишневецьких використовувати, але... Ідіть, чорт там. Трясця. Не дуже вдало. Ні. Арбуз. Підійдіть, підійдіть. Цього одного не забрали.
Це ще не остання хвиля. Трясся. Трясся! Ні. Демони. У мене нема. Нема нічого. Окрім їх. Жри. Жри. Дайте хоч щось. Є хоч щось. Це було напружено. Вау. You got a new plant. Garlic. Часник. Divert zombies into other lanes. Типу, переставляє зомбі на іншу лінію. Ось. Ну, на сусідню, головним чином. Ну тут other просто інша. Часник. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з казаком. Тірлім, тірлім, па-па-пам, тірлім, тірлім, рапа-пам. О, мама, my God, my God. Sheesh. Катапульта. Знаєте, діло в тому, що до сих часів це нагадувало якесь, ну знаєте, тір. Тір. Розстрілюємо зомбі, зомбі можуть нам зробити тільки коли дійдуть до нас.
А й зараз почнеться правдивий В'єтнам, бо катапульти можуть відповідати. Вони можуть стріляти по нашим рослинам. Шіш. Правда, у них ограничений боєзапас, у них можуть скінчитися шари, і тоді вони поїдуть давити наші рослини, як це роблять зомбані. Потім у нас з'явиться рослина, котра буде допомагати їх контрити, але поки що все, що в нас є. Ну, тут не те, щоб страшні зомбі, щиро кажучи, тобто. Насправді. Просто зомбі. Ну. Візьмемо Тараса. Навіть так, я думаю. 4. Високий стіногоріх. Та не встигнемо. Нехай буде якась instant рослина. О, давай так. І так. Instant рослина. Так, це добра ідея. Добре, зробимо щось таке. На. І на цей раз я спробую робити то, про що я казав в попередній частині. Насправді це складно робити. Якщо коротко, задумка такова: економіку будувати перед стріляючими рослинами, щоб економіка служила живим щитом. Насправді це прозвучало навіть дещо погано.
У мене є надія, що ви цього не чули, бо я тільки що так, знаєте, так дишав в мікрофон прямо. І притом не помітив цього, я такий чисто. Я просто дишу, а потім я такий: зараз у мене ж мікрофон буквально під носом такий. Все одно добре би мінімум дві зерноплоди. До речі, дві хвилі будуть. Ай, трясся. Ой, ні, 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 ні. Ага, це по цій лінії, добре, тоді тут впораємось поки що отак. Оба! Ідеально. Таймінг просто від Бога. Трясця. Добре. Трясця. Це була погана ідея. А може навіть і ні. Трясця. Вибачте, що я так багато кажу трясця, але... Знаєте, я переходжу, власне, на це слово. Я раніше казав блін, потім млинець, типу, ну, млинець якось не звучить, тому я не знаю, що якийсь час казав. А потім я такий: трясця. О, перша хвиля. Зараз буде. У нас є повноцінна оборона. Ой, зараз тарзанщики можуть бути. І так казати, трясця.
З червоним прапором, блін, шов. А ти гля яка! Воно по заднім лініям б'є. Я не пам'ятав, чи воно б'є по заднім, чи по переднім лініям. Я надіявся те, що по переднім. Перший раз, блін, вирішив використати цю тактику з соняшниками на першому ряду, і тут, типу, власне, юніт, котрий б'є по задньому ряду. Ну нічого. Це насправді не те, щоб є загалом проблемою. Я, власне, на цей випадок взяв гарбуз. Я вам цього не казав, а насправді треба було б вам це озвучити, але ідея гарбуза була, власне, в тому, що я не пам'ятав, чи воно б'є по задній, чи по передній лінії. І, типу, на випадок, якщо воно все ж таки б'є по задній, я взяв гарбуз, щоб можна було захистити ці рослини, котрі стоять на задніх. Тобто, отак от. Ну і у мене працююча оборона. Гарбузи можна поставити. Ну тут зомбі простенькі такі. Тут нема пого. А власне пого пробивали мої газонокосилки, коли загалом. Тобто це були буквально єдині рази, коли мені пробивали газонокосилки, і це були, власне, пого. Насправді він навіть не встигає стріляти, по ньому просто масло занадто часто прилітає. Ну ось він пострілює, пострілює там. Що? У мене... Він ігнорує гарбуз? Чи що?
А мене то пропустив. Ну добре, в будь-якому разі зараз вже їм кінець. Це остання хвиля і... Да. Я вирішив дещо змінити свою традицію, я вам буду не на початку кожної серії, а тобто відразу казати, що робить та чи інша рослина. Umbrella Leaf. Umbrella Leaf перекладається як парасолька лист. Парасолько лист. Так. Protect nearby plant from bungees and catapults. Yeah, catapults. Захищає nearby окружаючі, тобто поближче, ну, ті, котрі знаходяться поблизі рослини від тарзанщиків та катапульт. Трясця, я на то натиснув. Коротше, це і є та сама рослина, про котру я казав, те, що вона буде захищати проти тарзанщиків і катапульт. Гроші даєте? Не даєте. Добре. Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати серію. Дякую, що подивилися. Будь ласка, якщо вам подобається контент, який я роблю, підпишіться на мій канал. Моя ціль — це все ще 20 підписників. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк. Не забувайте в першу чергу донатити на ЗСУ. Вони нас захищають, вони загалом дозволяють, якби, щоб Україна існувала, щоб українці існували в своєму просторі, щоб ми могли творити щось українською мовою. Власне, завдяки, можна казати, виходить це відео, не дивлячись на те, що я не в Україні. Якщо б Московія захопила Україну, мені було б далеко не до Ютубу. Тож, донатьте в першу чергу на ЗСУ. Слава Україні, слава нації і піздець Російської Федерації.